Доброго дня! Сьогодні я в селі Кашперівка Тетіївського О Т Г Білоцерківського району. І ось такий будиночок на продаж. Тиха вуличка, покриття тверде, але не асфальт. В будинку не проживають років чотири-п'ять. Будинок без газу, виведена каналізація, пічне отоплення. Будинок сімдесят три квадрати, земельна ділянка двадцять дві сотки. За будинок власники просять чотири двісті тисяч доларів, реальному покупцю реальний торг. Будинок цегляний, потребує ремонту. І так, у нас жомова яма, хлів, хлів цегляний. Ось такий хлів у нас на троє дверей, курник, хлів і комора. Шиферне покриття. Як літня кухня. Хлів. Тут колись тримали поросята, корову, балки, рейси, так що вони не погниють, зроблено добротно. Лутка теж металічна. Так, у нас ось літня кухня, але літня кухня в аварійному стані. Я так дивилася, можна її якось реанімувати, але можна і розібрати, тоді цегла буде на щось інше. Це такий як ганочок і впала стіна.
Ну, хто хазяйський, я думаю, може, просто тут перегнили балки, перекрити, або поміняти, або підперти, або взагалі розібрати. І сам будинок цегляний, побудований він на початку дев'яностих років. Проживав чоловік. Ось такий будинок. Звісно, потребує рук, але аварійного нічого такого кричущого я в ньому не побачила. Ось такий будинок. Сусіди хороші. І тут земельна ділянка. Власності два будинки в господарі. Ось той, що вдалині, і цей, і ця вся земельна ділянка належить їм. Якщо господарям на даний момент потрібно великий город, вони можуть його віддати повністю в користування. Так як вони зараз не проживають в цьому селі і город їм не потрібний. Ну, всі ці умови можна обговорити з власником. десять соток города при цьому будинку, але якщо потрібно, тут приблизно до сорока соток города. Що тут, то тут немає погріба. Погріб виведена з будинку каналізація. Інтернет по дворі, по дорозі, по стовпах. Ось такий будинок. Заходимо в веранда. Тут мала бути ванна кімната, вона отгороджена, виведена каналізація.
Заходимо в сіни. Поклеєні обої, тут пол дерев'яний. Так, заходимо у нас направо кухня, пічне опалення, пол дерев'яний. З кухні вхід в кімнату, але ми повертаємося назад у сіни. І у нас наліво ще одна кімната або спальня. На полу лінолеум. Вікна великі, двойні, не гнилі. Ще двері лежать. Так, повертаємося з кімнати знову сіни, йдемо прямо. Ця кімната з'єднана з кухнею. Кухня, тут лежанка, пол дерев'яний. І з цієї прихожої ще одна спальня. Теж грубка, ось грубка отоплюється. У нас за диваном отут, ну, вхід, якщо вам видно, в грубку. Роботу в селі Кашперівка можна знайти і сезонну, і таку. Хто не лінується, хто має бажання і хист, всі можуть знайти для себе роботу. І Володар, індича фабрика, і сахарний, цукровий завод, Ще багато з господарством пов'язано, з С Г роботами. Також на Київ тут проходить транспорт із наш місцевий, з Тетіїва на Київ, через Білу Церкву, Володарку, і з Вінницького напрямку проходить. Село величезне, має всю інфраструктуру. Ще раз нагадую, що реальному покупцю реальний торг. Ось такий будиночок, в кого є які запитання, якісь побажання, пишіть в коментарях, ставте лайк. Все це допомагає в подальшому знімати такі відео. Все буде Україна, до нових зустрічей, до побачення.